Вічна шана та вдячність героям. На фасаді гімназії № 65 урочисто відкрили пам'ятні дошки двом полеглим героям – Володимиру Токаренку і Руслану Укушеву. Чоловіки опісля зловісного 24 лютого стали на захист українського народу та віддали за нашу свободу найцінніше. Віднині їх постаті нагадуватимуть містянам, педагогам та учням навчального закладу, якою ціною Кривий Ріг може жити відносно мирним життям.
Пишаємося нашими героями, тримаємо пам'ять про них, і хай вона буде вічною в наших серцях.
Руслан Укушев народився та все життя прожив у Кривому Розі. Мав золоті руки та обожнював техніку, тож до війни працював слюсарем і електриком. З самого початку повномасштабного вторгнення захисник також не залишився осторонь. У складі 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» вирушив зупиняти наступ окупантів. Спочатку боронили Донецький напрям, а згодом підрозділ Руслана вирушив на Харківщину, де 15 травня 2024 року оператор-навідник танку Руслан Укушев загинув у боях з російськими окупантами. Тепер воїну назавжди 41 рік.
Жизнь у сына моего оборвалась 15 мая 24 года.
Життя мого сина обірвалося 15 травня 2024 року.
Послезавтра ему бы исполнилось 42 года.
Післязавтра йому б мало виповнитися 42 роки.
Расцвет лет.
Розквіт сил.
Очень жалко, что его нет с нами.
Дуже шкода, що його немає з нами. Я дуже сумую за ним, бо це була моя підтримка і опора.
Я дуже сумую за ним, потому что это была моя поддержка и опора.
Дуже шкода, що молоді люди помирають.
Очень жалко, что молодежь гибнет.
Дуже шкода. Цвіт нації, але хтось повинен захищати Україну.
Очень жалко. Цвет нации гибнет.
І він, не замислюючись, пішов нас захищати.
З фасаду ліцею своєю щирою усмішкою нагадуватиме про мужність українського народу і Володимир Токаренко. У мирному житті герой працював на шахті «Ювілейна». На захист батьківщини чоловік став ще з 2014 року, був учасником АТО. Від початку повномасштабного вторгнення пішов до військкомату добровільно, рідним сказав, що йде їх захищати. Відтоді у ролі медика 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Володимир давав відсіч ворогові на східних рубежах країни. Герой загинув поблизу населеного пункту Дружівка Донецької області 20 червня 2024 року, захищаючи всіх нас від російської навали.
І він став героєм, настоящим героєм. І загинув за нашу Україну, за наше майбутнє, за наше майбутнє покоління, щоб воно розвивалося, будувалося, і все буде Україна. Він завжди говорив два слова: «Слава Україні!» І ми кажемо йому, герою, слава всім.
Тож меморіальні дошки стали символом вічної вдячності, поваги та гордості за тих, хто ціною власного життя випалює ворога з земель нашої незалежної України. А наші захисники тепер щодня будуть проводжати поглядами учнів, вчителів, містян та нагадувати, якою ціною виборюється наш спокій. Вічна пам'ять та шана мужнім захисникам. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.